Вітаю, друзі! Я молюсь, щоб кожен із вас, хто мене сьогодні слухає, пізнавали Господа, пізнавали Його Слово і були благословенними. Матфія, 22 розділ.
Тоді фарисеї зібрали раду, щоб зловити його на слові, і послали до нього своїх учнів з іродіянами, кажучи: Учителю, знаємо, що ти є праведний, правдиво навчаєш Божої дороги і не зважаєш ні на кого, бо не дивишся на обличчя людей. Тож скажи нам, як ти вважаєш, чи належить давати податок кесареві, чи ні? Знаючи їхнє лукавство, Ісус сказав: Навіщо випробовуєте мене, ліцеміри? Покажіть мені податкову монету. Вони принесли йому динарій, а він каже їм: Чий це образ і напис? Відповідають: Кесаря. Тоді він каже їм: То кесареве віддайте кесареві, а Боже Богові.
І так віддайте Богу Боже, десятина вона належить Богу, Його дому. Десятина – це Боже, стверджує Ісус. Тіло Боже йому належить, щоб годувати Божим хлібом голодних і нужденних. Це служіння Богові. Хто скасує, якщо Ісус затвердив? Диявол, він хоче відмінити це поклоніння Богові. Якщо церква дієва і має проєкти Божі, вона має старанно працювати і здійснювати їх. А якщо люди крадуть, вони утримують виконання Божої волі. І через таких людей діє диявол. Друзі, Ісус – наше спасіння і наша віра. Коли люди бачать смерть перед очами та не думають вже про рахунки у банку та що в кишені. Ті, хто вспіли покаятися, призвали ім'я Ісуса, вони врятувалися, слава Богу. А мільйони людей – ні. І закінчився у них збір на чорний день, тому що цей день настав. Скажу, друзі, правду, що я взагалі не думаю про чорний день. У мене були дні, коли не було навіть їжі, питної води та елементарних умов для життя. І це було випробуванням моєї віри. І я ніколи не була жадібною і сребролюбною. Слава Богу, я вільна від цієї зарази, але бачу людей, яких мучить цей дух. Це просто нещасні люди. Вони не можуть радіти, вони не здібні любити, вони трясуться над своїм гаманцем, а він дирявий, гроші як прийшли, так і пішли. І Прокляття замість благословіння. Церква нікого не буде і не хоче змушувати жертвувати чи приносити десятини. Це добровільне, але десятина, вона належить Богові. І це вже звіт будемо давати Богу. Слово Боже – це Бог, і ми читаємо Бога і впізнаємо Його. Питання тільки в тому, чи віриш у того, кого читаєш ти. Чи сумніваєшся, не віриш, ігноруєш. Доведеться відповісти, якщо ти вже прийшов, значить ще є надія врятуватися і служити Богу, а не мамоні. Друзі, відкриємо Івана, 3 розділ.
Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ, але щоби через нього спасти світ. Хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина.
Отже, хто не вірить Богові, Його Слову, той уже засуджений. Як Бог обрав собі дітей до створення світу, як Він посадив їх на небесах, так і ті, хто не вірили Його словам, не хотіли вірити, сперечались, гордились, поклонялися ідолам, вони вже засуджені. Тому треба виправлятися і служити Господу Богу, і Йому одному поклонятися. Амінь. Якщо сьогодні щось ви зрозуміли для себе, або, може, ви отримали свободу від срібролюбства, хай Господь допоможе вам утримати цю свободу. Я молюсь, щоб Господь дав вам радість в серці, коли ви жертвуєте чи віддаєте десятини у дім Божий для того, щоб там була духовна їжа і спасалися люди. Амінь. Приєднуйтесь до церкви Слово Боже в місті Бровари. Кожну неділю ми проводимо богослужіння онлайн. Також ви можете нам написати на нашій сторінці у Фейсбуці, підписатися на наші канали в Ютубі. Я благословляю вас, і хай Господь вас береже від всякого роду зла.